Усім гарного дня! Страва дня у мене сьогодні фарширований перець. Що в мене тут? Це моя улюблена страва, але ж в нас в Україні більше голубці традиційні, а не перець. А я люблю, наприклад, більше перець. А в мене домашній перець, ось такий був заморожений, без фаршу просто. Я його трошки водичкою залила, він став м'якіший. І всередину я додала відварний рис, фарш зробив, це в мене курячий фарш. Фарш також я ось додала, бачите, морквочка, цибулька і подливка, як зажарка, зроблена ще з томатом, з домашніми помідорками. І туди всередину. Все перемішала, сіль, перець і всередину нафарширувала. Ось так. Буду робити в мультиварці, ось чаша, ось сюди покладу і буду тушкувати. Мені подобається перець в мультиварці, як він виглядає. А ось ця моя подливочка. Ось, бачите, тут навіть бубочки від помідорчиків моїх літніх ще збереглися. Люблю таку густеньку, заливаю, а потім ще водички, якщо треба, покриваю ще водичкою, щоб воно гарно томилося. Але я фарш також трошечки додаю, декілька отак от прям беру ложечки і всередину фаршу додаю, щоб він був більш насичений такий смак. В зажарку додаю завжди сіль, перець, а також цукру трошечки. Я люблю, щоб була трошки солоденька підлівка, не кисла, а солоденька. І ось так, коли вона стає отакою густенькою, можна вже цей соус, так би мовити, так, поливати вже. Зараз буду складати перець до мультиварки і виливати цю подливку і ставити на режим тушкування. Всім смачного і гарного, приємного дня. Ловіть ідею до страв. Дуже корисна страва, до речі.